За день до свого народження дитина запитала у Бога: "Я не знаю, навіщо йду в цей світ. Що я повинна робити?" Бог відповів: "Життя прекрасне, але ти зробиш його ще краще. Я подарую тобі янгола, який завжди буде поруч з тобою. Він все тобі пояснить, він буде любити тебе дуже сильно і робити так, щоб життя твоє було красивим і безтурботним. Але як я зрозумію його? Адже я не знаю його мову, запитала дитина. Янгол буде вчити тебе своєї мови. Він буде охороняти тебе від усіх бід. А коли я буду далеко від дому? Янгол завжди буде поруч з тобою. Не потрібно сумувати, не вірити у власні сили. Новий день відкриває свої перспективи. Янгол буде щиро радіти твоїм успіхам. Дія не завжди приведе до щастя, але до щастя привести може лише дія. І кожен день це нове відкриття. Інколи саме зусилля потрібні будуть у житті. Якби люди могли жити, не стикаючись із труднощами, вони не могли бути такими сильними. Ніколи не змогли б літати. Пам'ятай, мовив Бог на прощання. Найголовніша пора сьогодні. Найголовніша людина, яка поряд у ту пору, а найголовніша справа чинити добро тому, хто поряд. Бо саме для цього ви народжуєтесь. Отже, все, чого бажаєш, щоб тобі робили люди, так і ти роби їм. А як звуть мого янгола? З нетерпінням запитала дитина. У нього багато імен. Ти будеш називати його мама.